Сьогодні мали б відбутися восьмі вибори президента України тридцять першого березня, неділя, а потім двадцять першого квітня, другий тур. Але повномасштабне вторгнення повністю змінило політичний ландшафт України і українців, і сьогодні ми на вибори не йдемо. В цілому, ви знаєте, якби вони, ці вибори, відбулись, я впевнений, що українці проголосували б за Володимира Олександровича. Немає кандидатів, які хоч якось могли би бути українцям відомими. От я отак скажу, немає кандидатів, які б могли бути відомими українцями. Тому що українці часто кажуть, немає кандидатів, немає за кого голосувати. Послідкуйте за цією тенденцією. Ми завжди говоримо, нема за кого голосувати. Обираємо завжди нового президента і потім знову в кінці його каденції кажемо, немає за кого голосувати. Це проблема, проблема демократії, тому що немає відомих українцям людей, за кого можна було би проголосувати. Тому голосувати завжди є за кого. Інша справа, чи показують нам з вами тих людей, які гідні були б очолити державу або привести певне нове бачення в розвиток країни. Немає за кого голосувати, не дорівнює тому, що ви просто не знаєте, за кого можна було би проголосувати. Але це питання не на часі. Хоча я так думаю, що воно стане на часі з осені дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Ну, я думаю, ви самі зрозумієте, чому. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це будемо говорити докладніше. Напишіть, будь ласка, за кого ви проголосували, якби вибори дійсно були би сьогодні.